Вітаю всіх королів, королев драми і короленяток. Сьогодні ми згадаємо серіал Баффі. А саме я, як відома експертка з гетеростосунків, хочу оцінити хлопців Баффі. <laughs> Всіх, яких я зможу згадати, які взагалі мали в серіалі значення. Нагадую, що Баффі виходила в дев'яностих, це серіал про групу підлітків, які боролися з демонами, вампірами ем, та іншою нечистю. Ну і ще в них відбувалося дуже багато всяких ем, цікавих подій в їх <laughs> особистому житті. житті. Я обожаю серіал Баффі, але мені дуже сумно з того, що майже всі хлопці, які були у Баффі, були якісь дуже problematic. На противагу Віллоу, які дісталися супер-мега класні партнери. Спочатку Оз, взагалі до нього нуль претензій, Оз офігенний чувак. Він покинув Віллоу взагалі не з його провини, мені було його дуже шкода з його історією, що він перетворюється на... Перетворюється на перевертня, ну ви зрозуміли. Тара теж просто сонечко, золотко, найкращий персонаж у всьому серіалі. Мені здається, вона занадто ідеальна, як і Оз, вони просто дуже хороші. І тут Баффі, який щоразу достається якийсь мудак, або спочатку він наче непоганий хлопець, а потім виявляються якісь проблеми. Але давайте детальніше. До того, як я буду говорити про хлопців, Баффі, я хочу згадати про Ксандера, який не був її хлопцем, але він підкатував до неї. Можна сказати, що він був в неї закоханий, і він відкрито в цьому зізнавався в першому сезоні, можливо, ще в другому, а потім щось йому перейшло, і він переключився на інших дівчат. Я рада, що в них нічого не склалось, бо, мені здається, Ксандер би травмував Баффі ще гірше, ніж це зробили їй інші хлопці, бо, ну, Ксандер е, зраджував Корделії, морочив голову Віллоу, бо він, типу, і до неї не повністю, і з нею не повністю разом, і з Корделією він наче в цей час. Типу, він обох дівчат, по суті, якось намахував, <laughs> мені здається, хоча Віллоу теж була в цій ситуації винна. І я мовчу про його стосунки з Анією, як він кинув її біля вівтаря, це нормально взагалі, що це? Тому що йому показали, типу, майбутнє, де вони нещасливі з Анією. Чувак, тебе не має зупиняти якесь майбутнє, яке не факт, що воно правдиве, може тебе хотіли залякати, ти не допустив цієї думки взагалі, ні? Він такий, ну, ми не будемо щасливі, мені просто показали майбутнє. Чувак, ти просто був не готовий до шлюбу, давай ми визнаємо це. <laughs> Я розумію, що, типу, бути в стосунках з демоном, якому тисячі з чимось років, це трошечки складно, але, ну, ти сам зробив їй пропозицію, хто тебе просив.
Тому е, після того, що він зробив Корделії і Ані, слава Богу, що е, з Баффі в нього нічого не вийшло. І, типу, Баффі сказала, що чувак, sorry, not sorry, я до тебе нічого не відчуваю, давай не будемо. Thanks God просто. <laughs> Баффі, тобі повезло, що, що у вас нічого не сталося. Я читала, що в коміксах він потім з сестрою Баффі, і я така, бляха, ну це не норм, я співчуваю їй. Мені не нравиться Ксандер. Пробач, Ксандер, він такий typical nice guy, наче він такий весь хороший, благородний, але з дівчатами поводиться як е, якась мразота. <laughs> Пробачте. Хоча спочатку він мені подобався, він був прикольний. Не знаю. Звісно, його дуже було шкода, коли з ним сталася та штука, де він втратив око і все таке, але все одно в мене дуже багато до Олександра питань, пробачте. В стосунках, ні, просто якби мені довелося зустрічатися з Ксандером, <laughs> я не уявляю, не дай Боже. Наступний хлопець Баффі, ну вже реальний хлопець Баффі, про якого я хочу поговорити. Насправді в них не було якихось стосунків, але в них там щось, щось відбувалося. Це чувак, про якого всі, мабуть, забули, Паркер. Це сталося, як тільки Баффі почала своє exciting життя в коледжі. Вона супер була мега щаслива, що нарешті вона живе нормальне життя нормальної дівчини, вона буде вчитися, і в неї будуть всі пригоди, як у нормальних людей в коледжі, в тому числі якісь любовні пригоди. І тут в неї сталася якась така ніч з цим Паркером, який просто змусив її повірити, що вона йому подобається, що у них все серйозно, що вони будуть разом. А потім він просто після того, як отримав те, що від неї хотів, зробив, удав, що, ну, типу, я ніколи такого не казав, і взагалі ти собі сама все придумала, посміявся з неї. Я просто така, боже, який мудак, капець, цей Паркер, я просто хотіла кричати в екран Баффі, ні, боже, пожалуйста, ні, просто він тебе обманює. Коротше, він спокусив Баффі і просто дуже негарно з нею вчинив, і там показується, що він так не тільки з Баффі вчиняє, просто мерзотний чувак, фу-фу-фу. За бойфрендів Баффі в школі я навіть не буду нічого говорити, бо в них там щось так, ну, дуже коротко і навіть не показують цих хлопців дуже багато. Просто вона з ними, типу, трохи позустрічалась, і я нічого не знаю про особистість цих чуваків, тому я про них взагалі навіть нічого не буду говорити. Я їх взагалі не пам'ятаю. Вони були такі прохідні персонажі, щоб дати Баффі якісь інтереси, крім Енджела. Все. <laughs> Um, так. Да, Енджела, першого реально, реально серйозного бойфренда Баффі.
Спочатку він мені капець як сподобався, тому що він весь такий ем, загадковий, гарний, благородний, класний. Він вампір, але не такий крінжовий, як в сутінках. <laughs> Хоча він трошечки крінжовий. Але перший раз, коли в них сталося поцілунок, я така просто: нарешті, нарешті, я їх шиперила, серйозно. Спершу Енджел, типу, намагався якось дистанціюватись від Баффі, типу, це все неправильно. Але те, як він намагався це зробити, ну він не дуже старався, <laughs> давайте чесно, він не дуже сильно старався триматися від Баффі подалі, бо він знов і знов повертався, як, якби, щоб їй допомогти десь, але ці його допомоги явно часто містили якийсь романтичний підтекст. Е, не забуваємо, що Енджелу дофіга років, і він, типу, набагато старший шістнадцятирічної, шістнадцятирічної Баффі. Те, що вона винищувачка, не робить її е, морально якоюсь зрілою людиною. І це та сама штука, що мене напрягала в сутінках, що наче вони добре одне одному підходять, і вони виглядають як гарна пара, але, ну, я не можу забути той факт, що йому дофіга років. Більше ста. Яка в них може бути? Що в них може бути спільного? Як вони можуть нормально взаємодіяти? Які в них спільні теми, крім боротьби з нечистю? Якби забрати з їх стосунків боротьбу з нечистю, чи було б в них щось спільне взагалі? Та ні, звісно, ні. Цей дід, буквально, більше ніж сторічний. Я не пам'ятаю, скільки років Анджелу. Давайте загуглимо, скільки років Анджелу. Кайф, я тільки що нагуглила, чи йому двісті сорок один рік. Guys! Ну як? Я розумію, що це нереальна ситуація, ми не знаємо, як би діяв вампір такого віку, ну, типу, що? Окей. Він е, все ще мені подобається, тому що він дійсно думав про Баффі, дарував якісь важливі подарунки, він старався зробити життя Баффі все-таки нормальним, наскільки це було можливо. Типу, якось розділити її інтереси, змусити її почуватись добре. Ну, він намагався для неї зробити все, що міг, наскільки міг. Не тільки її захистити, в них були і дійсно хороші вечори побачень, де вони просто були разом, веселилися. Я була рада бачити Баффі щасливою. Якби не те, що він вампір, він би був досить хорошим бойфрендом. Може, трошечки таким нуднуватим, <laughs> але не забуваємо, що він дід. Він все-таки піклувався дійсно про Баффі, йому було не все одно, він все робив заради неї, і коли вони вже розстались, пам'ятаєте, що кожен раз, коли у Баффі ставалася якась жесть в житті, хто приїжджав? Енджел тримав її за руку, витирав їй сльози і допомагав їй. Тому, окей, ставимо Енджелу за це хорошу оціночку. Він не винен, що він вампір. Окей. <laughs> Я не розглядаю взагалі його е, без душі, тому що, ну, його людська подоба в цьому, за це не відповідає, він не міг це ніяк контролювати і на це вплинути.
Для мене ще хороший показник, насправді я була в шоці, що Енджел зрозумів, чому Баффі відправила його в пекло, буквально. Хоча вона не хотіла абсолютно цього робити, і вона дуже через це страждала. Він повернувся з пекла після того, що його відправила туди його, по, по суті, кохана дівчина. І він її пробачив, він зрозумів, чому вона так зробила, і вони знов почали зустрічатись. І я така: Енджел, який ти класний. Це було дійсно справжня любов, як би там не було. Окей. Я, якщо я буду дуже сильно ігнорувати факт, що йому двісті сорок один рік, я, можливо, забуду про це. Хоча я вважаю, що він мав би розстатись з нею набагато раніше, тому що кидати дівчину одразу перед її випускним? Guys, ну це не ок! Ну, ти, ти міг би вибрати кращий момент. Я все розумію, але Енджел, ну, альо, ні, це, це не добре. Я рада, що він нарешті знайшов собі сили з нею розстатись, тому що розумів, що це мучить його, мучить її, це ставить під загрозу те, що він знов активує прокляття. Добре, поставимо Енджелу вісім з десяти, тому що він старався, але як на людину, вампіра, якому двісті сорок один рік, він міг би старатись краще, не зашкодити шістнадцятирічній Баффі, а він все-таки зашкодив, і їх стосунки гарантовано, як він і казав, і попереджав спочатку, і він мав би це зупинити, як старша, більш досвідчена партнер в стосунках. Вони завдали Баффі дуже багато страждань, дуже багато проблем. Її засуджували її друзі за те, що вона з Енджелом, а плюс, коли Енджел без душі, ну, типу, Анджелос вбив Дженні, дівчину Джайлса, ну, ніхто не розумів, чому Баффі його за це не засуджує, хоча вона, ну, вона могла розділити Енджела і Анджелоса, всі інші ні. І я їх розумію. Я розумію, чому вони не могли це, е, цього зробити. Тому, що я можу сказати? Енджел, в принципі, непоганий бойфренд, але він мав би трошечки думати краще над тим, що він робить і куди приведуть ці стосунки. В нього достатньо було досвіду, щоб зрозуміти, що ну це не ок ідея, і вам буде погано обом. Він не міг знати про прокляття, але там і без прокляття було достатньо приколів в їх стосунках. І мені здається, той формат, коли вони розстались і просто були хорошими друзями, іноді він повертався, щоб просто допомогти їй в якихось дуже важких моментах. Це мені набагато більше подобалось. Окей. А що відбувається далі? У нас є Спайк. Блін, як я шиперила Баффі і Спайку. Oh my God.
Але зараз, я думаю, це був якийсь крінж. Ну, просто вони постійно б'ють одне одного, в них постійно якась агресія. Ну, я розумію, що вони максимально опирались почуттям е, одне до одного, потім Спайк перестав опиратись, Баффі ні, але вони були один до одного такі токсичні, і Баффі теж. Вона тупо мучила Спайка, не могла поняти, що вона хоче, і вона якби хоче з ним бути, але вона його не кохає, їй просто хочеться якогось е, фізичної взаємодії з ним, а він її кохає, вона це знає і мучить його, потім вона за це вибачається. Плюс він теж її гойдає на емоційних гойдалках, то він її любить, то ненавидить, вони там буквально б'ють одне одного, потім вони кохаються в роз- розваленому будинку. Я така... Е, тоді я така, oh my god, it's so hot, щось я така, господи, що, що це, що це взагалі таке? Плюс давайте згадаємо, як Спайк поводився з попередніми дівчатами. Да. Mm-mm, mm-mm, not good. Взагалі. Якщо з Друзилою там були якісь співзалежні дивні стосуночки, <laughs> і він, типу, справді її кохав, потім була якась дівчина, яку я не можу ніяк запам'ятати, така білявка, яку, здається, він же її вкусив, і він максимально її аб'юзив і робив якусь фігню постійно до неї. Вона теж не ангелочок, але, ну, це було дуже шкода дивитись, типу, залиш її в спокої, <laughs> чувак. Я не знаю, мені подобалися сцени Баффі і Спайка, хоча вони були, типу, toxic, але цікаві і hot, до того моменту, як сценаристи вирішили зруйнувати характер Спайка, який не ідеальний, але він ніколи цього не приховує, він, типу, чесний, він каже, да, я не ідеальний, я такий, але в нього були щирі почуття, як він буквально накинувся на Баффі в ванні і намагався її, ну, проявити, так сказати, силу до неї, щоб отримати те, що він захотів. Він, звісно, зупинився, але, ну... <laughs> Я не знаю, це настільки зруйнувало мені з Баффі, що я просто не можу більше на це дивитися. Я намагаюся це в своїй пам'яті виконати, але я не можу. Це було що? Що це взагалі було? Які, яка жесть? Як би в кінці серіалу, можна сказати, Спайк свої гріхи загладив своїм супер-мега шляхетним вчинком, але ну що це було? І взагалі романтизувати токсичні стосунки, як у Баффі і Спайка, це не ок, я вважаю. Але ну, я не можу зупинитися, мені <laughs> подобається, коли є така енергія, динаміка, коли цікаво, але я знаю, що це цікаво, це не добре. Е, тому я можу відрефлексувати те, чому мені подобається з Баффі, тому що мені в житті таке подобається, коли мене катають на емоційних гойдалках, а я потім страждаю.
Так, але ви такого не робіть. Якщо вам подобається Баффі, це ок, але треба розуміти, що те, що вони показують, ця динаміка стосунків, це взагалі не ок. Якщо ми просто бачимо те, що зробив Спайк в цій сцені в ванні, ну це все. Це просто перекреслює всі хороші, ніжні, милі моменти їх стосунків. Там була десь ніч, де вони просто лежали поруч всю ніч і нічого не відбувалося. Це було супер м'яко романтично. Але ну я не можу це пробачити Спайку. Сценаристи нащо ви зруйнували цей персонаж? Нафіга? Все було так добре. Можливо, тому що ми не занадто романтизували Спайка. Спайк потім дуже сильно це вбивався, мучився, пішов, отримав свою душу, збожеволів якийсь період через це, його було шкода. Але я все одно не знаю. Ну, це стосунки ще більше морально розвалили Баффі, ще більше проблем, ніж стосунки з Анджелом їй призвели. Плюс вона ще отримала засудження від своїх друзів, що вони знов з вампіром зустрічаються, та ще й зі Спайком, який був проти них. Не те, що Енджел, який, типу, почав з того, що допомагав їй, бо він не такий, як всі guy. Я не знаю. Мені здається, що тут ще треба додати, що друзі Баффі, коли вона вступала в якісь стосунки, могли би чуть-чуть закрити свій рот і не лізти в її особисте життя. Ще не можу не згадати сцену з мюзикла, де Спайк співає Let Me Rest in Peace. Саме ця пісня мені дала зрозуміти, що там і Баффі теж в цих стосунках не свята, але в порівнянні з тим, що він робив, її можна пробачити. Окей, а, тому я, типу, люблю, ненавиджу пару з Баффі, вони класно виглядають разом, але те, що сценаристи все зруйнували, ну, по суті, Спайк, але я думаю про те, що сценаристи це зробили навмисно, щоб ми не захоплювалися цією парою настільки сильно. Хоча, ну, вони, звісно, дуже сильні разом. Не зважаючи на те, що це винищувачка і вампір знову. Я буквально весь серіал сиділа, чекала, поки вони почнуть зустрічатись, і отак от таку свиню мені підклали. <laughs> Окей. А що ми поговоримо про Райлі, якого всі вважають ідеальним бойфрендом, але, ну, я криса, я не вважаю його ідеальним. Спочатку він мені дуже подобався, бо він, перший єдиний бойфренд, який, е, ну, не вампір. <laughs> По-друге, він нормального віку, приблизно такого, як Баффі, трохи старший, здається. По-третє, він, незважаючи на те, що він належав до тої секретної організації, коли він почав зустрічатися з Баффі, він завжди вірив в Баффі і завжди обирав її, завжди вона була в пріоритеті, незважаючи на те, що йому казала там шефиня, він ставав на сторону Баффі. Я була приємно цим вражена, що він довіряє їй, він захищає її, і коли він зрозумів, що там їм маніпулюють, і Баффі буквально послали спеціально на смерть, ну, звісно ж, вони недооцінили, і вона вижила.
Райлі одразу перейшов на сторону Баффі повністю, він одразу кинув цю організацію, хоча буквально це було його ідентичністю бути солдатом. І це потім нас привело в дуже погане місце. Мені шкода Райлі за те, що він втратив свою справу життя, але мене дуже напрягає, що він не бачить себе поза своєю ідентичністю солдата. В нього більше нічого немає. І саме тому їх стосунки покотилися кудись. Райлі почав депресувати, почав якось психувати, і закінчився тим, що він ходив в такі спеціальні притони, де з нього брали кров, ну, смоктали кров вампірки. І це якась, я не знаю, якась завуальована метафора зради. По суті, це навіть і зрада, якщо він зустрічається з винищувачкою вампірів, таке робити, це реально зрада якась. В нього виробилася ця залежність, і він буквально руйнував своє життя. Але давайте згадаємо, що коли у нього були проблеми зі здоров'ям через те, що в організації їх тримали на всяких секретних речовинах, незаборонених, Баффі там зробила все, щоб його врятувати. Вона буквально для нього все перевернула, кидала заради нього всякі небезпечні місії. Мені подобалось дивитись на те, як вони разом борються, як він бачить її як рівну собі, ну, не спочатку, але <laughs> Баффі йому довела, що варто таки. Е, і в них були супер-мега мілашні стосунки, там все було супер класно, ніякого аб'юзу, ніякого токсику, як зі Спайком, ніякого «о, ні, ми не можемо бути разом, як з Енджелом, але ми все одно разом, і типу ти за це відповідальна, хоча я двохсотрічний мужик». Е, Я не можу якихось сильно претензій до Райлі висунути, крім того, що в кінці, ну, він трошечки мав би подумати ще і не тільки про себе, а про свою партнерку. Тому що то, як він з нею розстався, це капець. Він поставив їй ультиматум, що ось я там лечу на якусь супер-мега далеку місію, на іншу сторону земної кулі, ти маєш прийти, якщо я тобі ще не байдужа, якщо ти хочеш бути зі мною, то маєш прийти. І Баффі хотіла прийти на місце посадки того гелікоптера, який за ним, за ним прилетів, але вона просто фізично не встигла через якісь там обставини. І ставити ультиматуми в стосунках – це остання справа, яку ви маєте. Просто, ну які ультиматуми? Ти прийдеш, або ми розстаємось. Що це таке? І вона ж реально прийшла. <laughs> І ще страждала за ним рік. І була в шоці, коли він повернувся одружений. Мені здається, що він так швидко одружився, щоб забути Баффі. Sorry, not sorry, там в нього офігенна дружина, він щасливий, я за нього дуже рада, що в нього все добре, що він переборов свою залежність, знайшов справу свого життя, знайшов класну дружину, але, ну, чуваки, В них була така любов з Баффі, і після того він супер-мега швидко одружується. Ну, для мене один рік після людини — це швидко. Це ж було через рік, здається. Я не засуджую Райлі за те, що він одружився, але, ну, і коли він повернувся, міг би спочатку сказати Баффі, що він одружений, а не дати їй дізнатися про це самій, коли вона вже почала на щось надіятись, бо вона його не відпустила, вона ще прийшла на ту площадку і хотіла, щоб вони були разом, незважаючи на те, що сталося з цими вампірськими його залежностями. Коротше, він несправедливо вчинив щодо до Баффі, але виставив винною її якимось чином, що це через неї він втратив свою ідентичність і справу життя. Ну, ні, не через неї, вона була невинна, чувак, взагалі. Він занадто зациклений на цьому своєму солдатському житті, без якого він не може. Якщо це в нього забрати, він просто більше нічого і не має. І це якось сумно. Тому так, на перше місце з бойфрендів Баффі я поставила все-таки Райлі, дев'ять з десяти йому поставимо. Потім, як би мені не було сумно це визнавати, Енджел, тому що Енджел додумався піти. Не сразу, але до нього дійшло. Поставимо йому за це, скільки ми йому поставимо? Я казала вісім з десяти, окей. Спайк, блін, мільйон мінусів за те, що ти зробив з десяти, але оскільки він потім дуже сильно намагався виправити це, хоча й деякі штуки не можна виправити, ну, окей, п'ять з десяти йому поставимо. Тому що ну, він життям пожертвував і душу собі повернув. Це, це щось вартує, це щось значить, він змінився. Ми говоримо про Спайка, який без душі любив Баффі. Мені здається, що це теж багато чого значить. Він без душі йшов на всі ці неймовірно стрьомні місії заради неї. Бо ми пам'ятаємо, що вона була з Енджелом, коли він був з душею, а зі Спайком навпаки. І, типу, я можу сказати, що навіть якщо він без душі так до неї ставився, як вона була так для нього важлива, то окей, ладно, поставимо по Спайку сім з десяти. Ладно, окей. Е, добре, якщо я щось випустила, напишіть мені, можливо, я забула якийсь важливий сюжетний момент, як я можу, я не передивлялась всю Баффі з самого початку, пробачте, мені на це знадобиться дуже багато часу, е, тому я, поки я пам'ятаю сюжет, як я це написала. Е, в цей рейтинг я не буду включати інших чуваків, про яких я говорила, тому що вони тупо не заслуговують е, там бути, ну і вони, по суті, з Баффі не зустрічались.
Насправді я, незважаючи на те, що поставила Спайка на останнє місце, бачила найбільше хімії, найбільше якоїсь взаємної пристрасті з Баффі у нього. У з Райлі я бачила найбільше взаємоповаги і якихось здорових стосунків. Хоча вони місцями були такі милі, що аж дуже все таке занадто, занадто милі. Ну просто всі вже тим такі, о боже, крінж, які, яка ви солодка парочка, засолодка. Ну, взагалі, добре, це насправді не є погано, що у них було, був такий взаємний потяг, і вони не могли один від одного відлипнути. Окей, я можу їм це пробачити, вони молоді й прекрасні люди. А, окей, і з Енджелом, насправді, я не знаю навіть, що в них було такого особливого в стосунках. Я не можу згадати, чим їх стосунки відрізнялися. Ну, він загадковий чел. Вона школярка. Я не знаю, там якийсь цей присмак заборони робив все цікавим. Але заборонені стосунки — це не є хороше щось. Що в випадку зі Спайком, що в випадку з Енджелом, це нічим хорошим не закінчилось. Бідна Баффі, її капець як багато травмували, і про це неодноразово говориться в серіалі. В неї розбите серце, їй потрібен психотерапевт не тільки через те, що вона щодня стикається з такими небезпеками, а й через те, що її бойфренди мудаки. Мені її шкода, хоча і вона теж не завжди була свята людина, але давайте зробимо вам скидочку на те, що вона завжди була набагато молодша. Е, і так, е, дякую всім за увагу. На цьому <laughs> у мене все. Я погнала на е, всіх бойфрендів Баффі, тому що, е, тому що я можу. На минуточку я ще нагадаю, що багато хто шиперить Баффі і Віллоу. Я не скажу, що їх шиперю, вони для мене мають вайб дуже хороших подруг, хоча в першому сезоні мені здалося, що Віллоу вона подобається, але вона ніколи в цьому не зізнається, а потім її, типу, шиперили з Ксандером, і я така, я не знаю. <laughs> Ем, і мені би сподобалася, насправді, пара е, Баффі і Віллоу, типу відьма і винищувачка, це було б мега красиво і цікаво, але от, е, чесно, я не побачила в них якоїсь такої хімії, якогось загравання взагалі, у них були якісь дуже чисті від цього стосунки. І це сцена, де Віллоу робить coming out Баффі, і Баффі така, серйозно, ти любиш дівчат? І я така, боже, ну, ну вона навіть не здогадувалась ні про що. Баффі така дуже очевидна straight дівчина, і я не знаю, мені не хочеться їх шиперити. Я хочу, щоб вони були подругами, наскільки б я не любила ем, не straight стосунки на екрані.
До речі, дивна фігня. Це біфобія чи не біфобія? От скажіть мені цей момент, що спочатку нам показують, що Віллоу закохана в Ксандера, типу, це справжнє кохання. Потім у неї е, стосунки з Озом, і вона його теж кохає, а потім вона камінаутиться як лесбійка. Я розумію, я теж зустрічалась з хлопцями, і потім з дівчатами я зрозуміла, що я лесбійка. Але, ну, м- е, ну вона реально любила Оза. В чому прикол? Чи вона біромантична лесбійка? Е, чи ми якось забудемо про те, що в неї були ці стосунки? Я не знаю, це дивно. <laughs> Типу, вона бі, по ідеї, ні? Ні? <laughs> Окей, я не буду, типу, спорити з тим, що персонажка сама себе так ідентифікує, і, можливо, вона через якусь гетеронормативність себе заставляла зустрічатися з тими чуваками, але то, то виглядало як справжня любов, і мені якось дивно, що це так сталося. Окей, е, скажіть, що це про це, що думаєте, хоч відео не про це, але я щось не можу мовчати про цю проблему. <laughs> Типу, вона може любити і хлопців, і чуваків, і, і, і дівчат, <laughs> хлопців і чуваків, <laughs> хлопців, чуваків і чувакес. <laughs> Всім цьом. Так, хвилиночку, хвилиночку уваги. Я звільняюся з роботи заради того, щоб генерувати більше контенту, в тому числі знімати більше відео, тому що мені це цікаво, я хочу цим займатися. Тому, будь ласка, щоб я отримувала якусь віддачу від свого контенту, і в мене був стимул покращувати його і більше викладати. Будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться, якщо ви ще не, а також киньте комусь із своїх подруг, хто дивився Баффі, це відео. Поширте його в Твіттері, і де ви сидите, в Blue Sky, де б ви не були, будь ласка, поширте. <laughs> Тому що я дуже хочу займатися творчістю і дуже не хочу повертатися на свою основну роботу. Тому, пліз, я вас прошу, цьомою всіх, хто поставив вподобайку.